Ми покажемо фокус-покус, як виросла наша собачка, яка поміщалась на ручках. Фокус. Оп. І що це? Або покажи тепер повністю анфас. Отак, стоп. Дивіться на це. Отак він поміщався повністю на ручках. І в нього виросла оця дубка. І таке, оп, дупа оця мала волохата виросла.
Оця. І лапи висять.
І лапи висять.
Він поміщався у мене отак.
Тепер вже
А тепер вже отак жопка є.
не виріс. Ну, він не виріс в висоту сильно, ну сантиметрів чотири максимум, чотири-п'ять, але він дуже виріс в довжину.
Ну.
Пес, ти виріс в довжину, любов.
І лапочкою тебе десь.
О, як він чекав Настю, він просто вже не міг. Йому треба було, щоб вона вже прийшла після уроку. Не може. В нього, якщо недостатність Насті в організмі, він нервується, він її чує скрізь, шукає її безкінечно. Страшна любов. Угу. Мій тіпусь.